Вітаю, товариство! Чи доводилося вам мати справу з крадіжкою? Крадіжкою чогось вашого. Крадіжка ж може бути різна, як матеріальних цінностей, так і інтелектуальних, інтелектуальної власності. Наприклад, відео. Вперше задумався над цим, коли одна людина, там я в Рівненській області був, пізнала мене і каже: "Я вас бачив. Ви показували, як відкрити автомобіль, коли ключі осталися всередині і машина, автомобіль захлопнувся, дверка захлопнулася. А де ви бачили?" В Тіктоці. На той час я ще Тіктоку навіть в телефоні не мав. Ну, але думаю, ладно, людина попутала, можливо, бо зазвичай я люблю Ютуб. Але от встановив Тікток, ну, думаю, люди дивляться, та я собі щось пробувати в Тіктоці подивитися. І вийшло, що побачив чисто випадково своє відео на чужому каналі. Людина видає мої відео за свої. Давайте подивимося. От є такий канал «Все про все». От дивимося, бачимо. І що? От він тут такий господар, такий неумаханний. І от, будь ласка, моє відео.
Представляю вам трошки удосконалену медогонку.
А зараз дивіться. Я заходжу в свій телефон. Заходжу на свій YouTube канал. Так. Опа, на свій канал, YouTube канал. І дивимося. Баня у Ткача. Раз. Угу. Ну як?
Представляю вам трошки удосконалену медогонку однорамочну.
Пізнаєте? А це у нас на каналі. Так, як то тут вийти? Опа. А це ось такий чоловік. Все про все. Він не називається, але все про все. От дивимося далі. От я робив цю медогонку.
Почав робити медогонку із металолома.
Давайте зайдемо на мій YouTube канал. Ага. Так, де ж то, де ж то, де ж то?
А, ось воно.
Товариство, почав робити медогонку із металолома. Спочатку планував зробити.
Бачите, тільки чим відрізняється ще ця медогонка в мене працює. От я вам зараз покажу. От. А цей чоловік ще не встиг вкрасти цього мого відео.
100% відновлення.
Підсумуємо. У Комфі є всі!
Вітаю, товариство.
Ну от, бачите, от. Ця медогонка працює. Ще цього відео він не встиг вкрасти. Ну, але менше з тим. От бачите, чоловік краде. Але давайте подивимося ще відео його. От дивіться. Він тут про техніку, про різне. І от знаєте, що мене, ну, все-таки заглядаю в YouTube і думаю, ну, щось я тут знайоме бачу. От цей трактор. Знаєте, люблю я техніку, і десь я цей трактор бачив. Десь я його цього Т-25 бачив, 25-ку. Дай ну я буду шукати відео із цим Т-25. І от дивимося, дивимося. Оп, є!
Так, всім привіт, глядачі, підписнички. Коротенький шортс. Як бачите, керма немає. Кермо крутиться, руль стоїть на місці. Не
Але, товариство, я й цю хату бачив. Я її бачив, цю хату. Дай ну я подивлюся. Так. Сільське життя. Сільське. Сільське життя. Так, а ну, ну. О! Во де я цей трактор бачив. Во де та хата, ви подивіться. Бачите? То от цікаве питання. Або в цього чоловіка, якого звати Владислав, ось Владислав, або в його крадуть ці відео, або це він сам і є. Трудно сказати. От заходимо в шортс.
Так, всім привіт, глядачі, підписнички, коротенький Як бачите, керма немає.
Я бачу тут 100% схожість.
Кермо крутиться.
Бачите? Тут цікаве питання. Або хтось, можливо, сидить десь у виправній колонії, вкрав у Владислава також відео і закинув, бачите, з Ютуба вкрав, закинув на TikTok. Або це він і є, бо фотографія.
Так, Підписнички, коротенький шортс.
І ось цей трактор. Ось він. Ось він. Цей Т-25. І тут Т-25. Напишіть мені в коментарях, от як діяти з такими злодіями? Пустити все на самоплин, чи, можливо, вживати якісь заходи. От крадуть, це ж там вони і ще в когось вкрадуть відео. І що, слухайте, у кожного вкраде потрошку відео. І вже було 33 тисячі, вже 34 тисячі підписчиків. І люди дивляться. Дивляться крадене. Ось цей канал «Все про все». Крадені відео. Напишіть в коментарях, що з цим робити. Наразі всім дякую за увагу. Бути добру. І хай у вас нічого ніхто не краде.